Кожен із нас пам'ятає свою першу вчительку. Саме вона навчила нас читати, писати, відкрила для нас світ знань. І сьогодні до Міжнародного дня вчителя ми завітали до Полтавської школи №34 у клас пані Олени, яка за понад 30 років виховала не одне покоління полтавців. І цього дня ми вирішили запитати у неї, що означає для неї ця професія. Доброго дня, пані Олено.
Доброго дня.
Вітаємо вас з Міжнародним днем вчителя і давайте, власне, про це свято з вами і поспілкуємося.
Добре, давайте.
Розкажіть, будь ласка, що для вас означає це свято День вчителя?
День вчителя. Ну, для мене постійно це молодість, тому що я працюю в початкових класах з дітьми, і нам немає часу старіти. Постійно змінюємося з ними, працюємо, граємося.
А скільки років ви, власне, вже знаходитеся в цій професії? Ну і чому ви вирішили піти педагогічною стежиною?
Знаєте, ще в дитинстві ми любили гратися, навчати ведмедиків, лялечок навчати. Ну і так воно переросло в мрію навчати дітей, відкривати в них таланти. Так я поступила в інститут, а тоді прийшла в цю школу, 34-ту нашу, більше 30 років тому. Так і працюю тут.
Ви виховали ж не одне покоління полтавців.
Ну, десь 12 випусків початкових класів у мене є. Вже приходять до мене діти моїх дітей.
Ви говорите, що ви вже випустили 12 класів, виходить, у вас повинно бути 12 альбомів <laughs> з фотографіями.
Так, у мене альбоми деяких класів, деяких випусків. Ось дивіться, 14-й рік. Дітки мої.
Мгм.
Вже видатні військові, молодці, лікарі тут у нас, музиканти є дітки. Наступний рік ось такий альбом. Так, військовий зараз Микола. От вони, бачите, які от дівчатка. Співачка в Полтаві відома.
То ви і знаєте, яка їхня доля склалася?
Маргарита. Да, вони мене вітають святом, приходять, як у них буде час, приходять.
Приходять до вас.
Я ж говорю, навіть приводять своїх дітей. Ну, це ще в восьмому класі. Футболісти відомі мої, Даніла Єгорчик.
Є.
Молоді, красиві. <laughs> А скажіть, будь ласка, що вас взагалі от надихає вас у вашій роботі?
Ну, мені хочеться виховати дітей, щоб вони були людьми з великої букви. Не обов'язково, щоб дуже гарно там вчилися, все запам'ятовували, а щоб виросли справжніми людьми, підтримкою нашої країни були.
Пані Олено, скажіть, а що для вас означає бути вчителем сьогодні?
Бути вчителем сьогодні для нас, вчителів, це не тільки навчати дітей, а бути для них другом. Навкруги все змінюється, освіта змінюється також. І ми разом з ними теж змінюємося. Наше завдання, щоб діти вміли креативно мислити, робити свій вибір могли так, бути людиною.
От ви сказали, що ви змінюєтеся разом от зі своїми учнями. Проходить час, нові технології, сучасні тенденції, світ змінюється. І ви відчуваєте ці зміни? Що учні, можливо, вас також можуть чомусь навчити?
Так, в IT-технологіях так точно можуть навчити. Значить, ми все більше ми з ними відкритими. У нас проводять ранкові кола. Уроки можуть проходити навіть на ковриках. Просто ми сидимо, бо нам не хочеться сидіти за партами. І я разом з ними теж на ковриках проводимо уроки. Якщо раніше було тільки сів рівно, спинку, ручки, так, то ми можемо зараз вибирати формат уроку, який нам подобається. Дітям дуже подобаються проєкти, де вони самі задають тему проєкту. Будемо сьогодні говорити про, наприклад, навколишній світ, рослини, або будемо говорити про всесвіт, будемо говорити, і кожна там по групам ділимося, вони складають так цікаво їм, шукають пошукову роботу, відповідають, розказують, ролі розділяють, хто друкує, хто малює, хто там пише. Такий формат навчання їм дуже подобається.
От зараз найбільш, знаєте, такий популярний штучний інтелект. От ви залучаєте його до роботи, тобто діти, можливо, працюють зі штучним інтелектом. Просто я знаю, що в інших класах, в інших школах якось намагаються гратися з цим.
Граються, да, вони малюнки створюють з штучним інтелектом і деякі домашні завдання теж списують.
Да, да. Але про це не говорять, да?
Ну, намагаються не говорити, але я думаю, що штучний інтелект в школі для навчання не потрібен.
А скажіть, будь ласка, от як змінилася ваша робота останніми роками у час війни?
Так, війна для нас жахлива, да? І ми до неї не привикли і не звикнемо ніколи. Ну, спочатку ми сиділи вдома, блекаути без світла, але ми всі, наша адміністрація школи і ми, вчителі, виходили на роботу все время, все рівно виходили, з ліхтариками виходили. І ви знаєте, діти приходили.
Було таке зранку до вечора нема світла, але ми навчалися. Кожен з ліхтариком писали, читали. Це якраз у мене був перший клас. В важких умовах, але ми його подолали на зло ворогам. А зараз у нас дуже гарне укриття. Каже, третє в місті укриття у нас. Каже, клас має свій куточок, парти, дошка. Діти приходять під час тривоги, ми спускаємося швиденько і працюємо.
Ну і завершальне питання, яке, я думаю, підсумує нашу розмову. Скажіть, от що б ви хотіли побажати своїм колегам в цей день?
Ну, всім колегам моїм і всім українським я хочу побажати вдячності, щоб вдячність приносила кожен день, щоб були дитячі посмішки, зустрічали їх і проважали. Ну і головне здоров'я, творчого натхнення і терпіння в нашій нелегкій праці.